Вправа 1097. Виконай додавання, обираючи зручну послідовність обчислень. Ну що ж, стартуємо. Отже, в першому завданні бачимо суму додатніх і від'ємних чисел. Пам'ятаємо, що сума протилежних чисел дорівнює 0. Тобто ми можемо тоді 9 додати мінус 9, це буде 0, їх можна викреслити. Ну і мінус 15 і 15 також можна викреслити, їхня сума дорівнює 0. Чисел більше не залишилося, тобто записуємо, що сума у нас дорівнює 0. Переходимо до другого завдання. Отже, тут також бачимо протилежні числа, мінус 19 доданок і 19. Їхня сума дорівнює 0, їх можемо викреслити. Так. Отже, записуємо тоді, що сума у нас дорівнює, мінус 35 залишається, додати 28. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, то сума в нас буде від'ємна, записуємо мінус, а зараз записуємо різницю модулів. Модуль мінус 35 це буде 35, відняти 28. Ну і це дорівнює мінус 35 відняти 28 це буде 7. Мінус 7 є. Ну що ж, знайшли ми значення виразу в другому завданні, переходимо до третього завдання. Тут бачимо додатні і від'ємні числа. Будемо спочатку додавати додатні числа, а потім від'ємні числа. Отже, записуємо, що це дорівнює. В дужках спочатку будемо додавати 2,47 додати 6,53. Так. Потім додати. Ну, а зараз будемо знаходити суму від'ємних чисел. Це буде мінус 2,11 додати мінус 7,89. І це дорівнює. Переносимо. Так, 2 додати 6 це буде 8, 47 сотих плюс 53 сотих це буде 100 сотих або одиниця. Тоді 8 плюс 1, сума буде 9. Отже, записуємо 9, додати. Ну що ж, обидва доданки в нас від'ємні, то сума у нас буде мати знак мінус. Записуємо мінус. Ну, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде 2,11 додати 7,89. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 9 додати. Ну, а в дужках записуємо Мінус 2 плюс 7 це буде 9, 11 сотих плюс 89 сотих це буде 100 сотих або одиниця. Тоді 9 плюс 1 це буде 10. Отже, записуємо мінус 10. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більше, то тоді сума у нас буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде модуль мінус 10, це 10, відняти 9. Це дорівнює мінус 10 відняти 9, це буде 1. Є. Тобто сума у нас дорівнює мінус одиниці в третьому завданні. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо, що тут у нас є протилежні числа 1,9 доданок і мінус 1,9. Їхня сума дорівнює 0, їх можна викреслити. Так, ну а зараз з тих чисел, що залишаються, давайте будемо групувати окремо додатні, а потім від'ємні числа. То ми записуємо, що це дорівнює 9, тоді додати. Ну і у нас залишаються такі від'ємні числа мінус 3, додати мінус 2. І це дорівнює. Це буде 9, додати. Обидва доданки у нас від'ємні, то в дужках записуємо знак мінус. Ну і зараз також записуємо як суму модулів, це буде 3 додати 2. І це дорівнює, переносимо. Це буде 9 додати. У дужках буде мінус. 3 додати 2, це буде 5. І це дорівнює. Модуль додатного числа в нас більше, тоді сума у нас буде додатна. Записуємо тоді просто як різницю модулів 9. Відняти модуль мінус 5, це буде 5. Ну і це дорівнює 4. Є. Ну що ж, ось таке завдання на додавання раціональних чисел зручним способом. На цьому вправу завершено.